Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Україна продовжує бомбити російські нафтопереробні заводи, анорексуючи російську нафтову галузь, як каже командувач сил безпілотних систем. А президент України Володимир Зеленський продовжує вельми влучно казати: ми готові до зустрічі з Путіним, готові, той не готовий. І ми про це Трампу про все розкажемо в понеділок. І скажемо, як йому треба діяти нарешті, враховуючи недоговороздатність російського чмошника. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Юрію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що ж, ми почали з вами до ефіру про це говорити. Це дійсно більш ніж блискуча робота. Палають в Росії нафтопереробні заводи, на тижні Башкортостан, Волгоград, на вихідних нам, ну щоб у нас вихідні були настроєві, так би мовити, Мадяр із Сили оборони України попрацювали і підтверджують, що вони ударили по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу. В Саратові там просто більш ніж гаряче виносяться також заводи. Ці разом шість відсотків нафтопереробки Росії вже не вперше вони в рамках кампанії, яка почалася в ніч з першого на друге серпня, виносяться нашими силами безпілотних систем. Пане Юрію, виносяться мозки в росіян, тому що двадцять регіонів плюс Р Ф в бензиновій кризі. Маленькі вже мережі заправочних станцій закриваються, нема. Бензину по талонах вже не всюди знайдеш просто таки. Наша глядачка Вікторія постійно з тимчасово окупованого Криму каже, що в Криму повний треш теж. На тимчасово окупованій території нема ніде, ні дев'яносто п'ятого, ні дев'яносто другого, шукай, іди як Діоген і не знайдеш. Наскільки ця кампанія по багатьох сферах дійсно болісно б'є для Російської Федерації, наша ось така вбивча, наші, наші вбивчі атаки.
По-перше, це позбавляє Росії частину доходів, тому що Росія заробляє не тільки на експорті нафти і газу, але й на експорті нафтопродуктів. І цей, цей експорт довелося е, зупинити. Плюс е, там, потужності по вивезенню нафти теж не безкрайні, і не можна компенсувати вивезення одне вивезенням іншого. Це перше. Друге, це безумовно б'є по логістиці, в тому числі по логістиці, яка пов'язана з веденням війни і з ще однією російською експортною галуззю, це з аграркою. Оскільки Росія теж великий, ну, до, до війни була великим експортером аграрної продукції, е, і досі зараз, в принципі, е, лишається ним, хоча в цьому році е, точно вперше за останні роки Росія експортує на меншу суму, ніж імпортує. І, в принципі, на сьогоднішній день е, логістика теж страждає, логістика інших галузей, крім аграрки і війни, страждає. І, в принципі, в найближчий час ну, ми побачимо, як воно буде впливати і на розмірну торгівлю, і на виробництво, і на, в принципі, фактично все функціонування російської економіки. Тому тут, безумовно, в мене немає сумніву, що такий тиск на Росію продовжиться, він лишається дуже ефективним, тому що страждають фундаментальні основи е, російського буття, так би мовити. Ось приблизно так би я відповів. Е, але головне, що росіяни нарешті, особливо в прифронтових територіях, відчувають е, війну на безпосередньо своєму побуті. Тобто не якісь дрони, які час від часу прилітають, а ми знаємо, що дрони Збройних сил України, вони дуже серйозно е- впливають на російське воєнне виробництво, але все ж таки не атакують російських цивільних. А зараз війна вперше по-справжньому прийшла в побутову Росію.
Пане Юрію, а мені, знаєте, що цікаво? А Путін живе в щасливому неведенні дурачка? Чи він знає насправді, що не рексується його нафтова перероб, нафтопереробна промисловість? І чи, чи нам нема різниці, знає він чи ні?
Е- Я не сумніваюся, що він знає, і не сумніваюся, що він і далі буде робити вигляд, що нічого не відбувається, але мені здається, що він насправді, як і в багатьох інших нюансах, недооцінює масштаби проблем для Росії і для себе особисто, тому що він, в принципі, робить наступним чином. Він збирає чергову прекрасну нараду, він збирає чергову, чергову зустріч, де ну, буквально цього тижня це було, де він намагається переконати і себе, і оточуючих, що е, ті ж проблеми в російській економіці можна вирішити е, шляхом наказу «горшочек вари». То він буквально е, провів зустріч, де у своїх е, підлеглих вимагав поновити економічне зростання. Тобто я не знаю, як це можна описати, крім як е, разюче небажання е, бачитися з реальним світом. То він цим, цим нагадує свого дуже доброго друга і людину, яка ним захоплюється, це Дональда Трампа, який теж думає, що можна зупинити найбільшу війну в Європі з часів Другої світової війни, е, тим, що він скаже «Росія, Україна, стойте, ать два». От Путін так, так теж так себе поводить, то я не сумніваюся, що він, е, в принципі, розумі... знає про якісь факти, йому доносять, але він, як і в випадку з війною, недооцінює масштаб катастрофи, масштаб проблем. Тому що ми знаємо точно, що е, Герасимов бреше йому в, в доповідях. Ми бачили карти, які публікує е, російський генштаб, і вони не б'ються з, з цією об'єктивною реальністю, яка, в принципі, існує в, на полі бою, яку там публікують навіть незалежні спостерігачі, той самий Deep State. Е, і, в принципі, я думаю, що в економіці ситуація дуже схожа, хоча ми знаємо, що теж Набіулліна намагається донести Путіну максимально коректну інформацію, але він останнім часом більше готовий слухати умовно Сілуанова чи Мантурова, які малюють йому трохи іншу картину.
Пане Юрію, але і той же Сілуанов, міністр фінансів Російської Федерації, він не може щось зверстати бюджет нормально на наступний рік, тому що тут видатки поперевищували в п'ять разів те, як планувалося раніше. Ще й каже Сілуанов, скаржиться, що до мене ходять підприємства і кажуть, у нас суцільні збитки, компенсуйте, що це за хождення до мене нашого, не мені, а збитки є багато де.
Силуанов, він виконує роль Кольбера, тобто був такий міністр фінансів в часи Людовіка чотирнадцятого, який виконує задачу пошуку грошей на задачі короля, на задачі цара в випадку з Росією. Тобто він фактично не керує фінансами, як насправді має робити міністр фінансів, тобто як умовно Шефер в часі післявоєнної Німеччини, у нього завжди висіла табличка «грошей немає». І, в принципі, абсолютно всюди завжди вони намагалися економити гроші. В Росії зараз немає такої можливості, тому що порядок денний, в тому числі фінансово, визначає особисто Володимир Путін. І, в принципі, Володимир Путін хоче продовжити війну. І те, що в Росії вже в лютому, вибачте, в липні, дефіцит бюджету перевищив річний план, а за підсумками року він може перевищити річний план три-чотири рази. Те, що в Росії вже говорять про необхідність підвищувати податки, і одночасно Путін говорить про необхідність відновити економічне зростання, що є, скажімо так, ну, об'єктивно шизою, особливо в російських умовах, в умовах падіння нафтодоларових доходів. Це каже про те, що він все ж таки вже стикається з дуже серйозними проблемами економічними через те, що він продовжує абсолютно безглузду війну, але при цьому він все ще розраховує отримати в підсумку більше, ніж втратити. Це, звісно, не б'ється з об'єктивною реальністю, але е, і Силуанов, і Набіулліна, і інші російські чиновники будуть вимушені до останнього підлаштовуватися під настрої і запити Путіна. І, в принципі, я думаю, що до завершення війни така, такої ситуація буде лишатися. То вони всі будуть намагатися задовольнити його потреби, а російській економіці від цього ну, точно не стане краще, тому що об'єктивна ситуація так погана, і вона буде ставати гіршою, гіршою і гіршою. Тому, в принципі, я в цьому, в цьому, в цьому контексті дуже з великим оптимізмом дивлюся в майбутнє, саме тому, що, в принципі, у Путіна лишається далі два варіанти. Або він буде і далі доводити свою економіку до краху, і тут наші союзники, в першу чергу Дональд Трамп, може прискорити процес і дійсно скоротити кількість загиблих, тому що е, люди будуть гинути, доки триває війна. Як тільки війна закінчиться, люди припинять гинути. А вона припинить, припиниться, як ми вже з вами, здається, разів тридцять казали в ефірах цих, що е, коли Володимир Путін буде розуміти, що продовження війни несе йому більше ризиків, ніж її завершення, війна миттєво закінчиться. І, в принципі, е, у пана Трампа є ексклюзивна можливість дійсно цей процес серйозно прискорити, якщо він е, буде е, серйозно ставитися до тиску на Путіна. Тому що російська економіка і так перебуває вкрай кризовому становищі, і якщо вона е, все ж таки впаде, то війна припиниться буквально наступного дня, тому що все ж таки російський режим дуже серйозною мірою тримається на е, грошах, на е, В тому, щоб накачувати і армію, і чиновників, і державну систему грошима.
Пане Юрію, от про цей унікальний шанс Трампу буде нагадувати Зеленський на полях Генасамблеї ООН. Принаймні під час офреку з журналістами українськими Зеленський сказав, що з президентом американським планує зустріч, якраз про санкційний тиск і буде говорити. Але вже не знаю, ну вже ж всі Трампу говорять, що він дослухається до чогось. Що ми маємо йому сказати в понеділок, щоб він зрозумів, що ем, два-три тижні хорош давати Путіну, що це не робить, а треба дійсно бити санкціями і не чекати, поки Європа це зробить руками своїми там чи, чи хтось.
Мені здається, що головна проблема в тому, що пан, пан Трамп дуже е, боїться зустрітися з тою реальністю, е, де він не молодець, де він помилявся, де він е, е, вірив в те, що впливає на Путіна, де він вірив в те, що Путін його партнер, його друг, його товариш і брат. Тобто, де він може, в принципі, сказати Путіну: зупинись, ось тобі там деякі поступки, і все буде добре. Тобто він щиро це вірив. Але при цьому в нього дійсно не було жодного важелю впливу на Путіна, якщо він не починає на нього безпосередньо тиснути. І оця зустріч з реальністю, вона Трампу дається дуже важко і вимагає від нього певних кроків, певного тиску, е, певної політичної рішучості, десь некомфортних для себе рішень. І Зеленський, я думаю, буде дуже обережно про це нагадувати, нагадувати про те, що Путін його обманює, про те, що Путін його розчарував, що Путіну треба трохи-трохи дотиснути. І все одно там, ну, президент, я думаю, засвоїв урок е, першої комунікації з Трампом, що треба бути обережним, тому що Дональд Трамп неадекватна людина. Ну, це ж ніяк не змінилося за часи його президентства, тільки гірше стало. Але при цьому все ж таки буде акцентуватися на тому, що ну, неможливо з Путіним е, домовитись про е, мир без того, щоб Путін відчував серйозний політичний, серйозний фінансовий і військовий тиск. Тоді мир можливий. І можливий, і, на мою думку, насправді дуже-дуже швидко. Але це вимагає від Трампа дійсно наважитися на рішучі кроки. А чи спроможний Трамп на рішучі кроки? Ну, інколи так, інколи спроможний. Але все одно, так чи інакше, це буде даватися йому дуже непросто. І я думаю, що президент це чудово розуміє і буде намагатися максимально ніжно в Трампу в голову закласти, що він має все ж таки діяти рішуче. Але, знову-таки, я впевнений, що Зеленський саме як людина вже в політиці дуже досвідчена, тобто він недовго в політиці, в нього дуже важкий досвід.
Голов...
Я думаю, що він, в принципі, буде дуже обережний в управлінні очікування, очікуваннями Дональда Трампа. Тому що, ну, дійсно, Трамп ніяким чином за ці роки не покращив свій ані психіатричний, ані політичний профіль. Тому я думаю, що президент буде дуже обережний і, в принципі, буде орієнтуватися в першу чергу на настрій і на е, саме на настрій американського президента. Я думаю, що це буде його ключова, е, в принципі, е, лінія поведінки.
Якому б ви зараз настрої не були, друзі, переходьте за котиком і ку ар-кодом, який ви бачите на своїх екранах, і те, що ви там зможете зробити, те точно підніме вам настрій. Нагадаю, що продовжується мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». І ви надзвичайні чарівнички і молодці, тому що трохи більше, ніж за два тижні нам вдалося зібрати більше трьохсот десяти тисяч гривень з необхідних чотирьохсот тридцяти. Тож, будь ласка, давайте активно піднімати і собі настрій, і донати, і ще й донат від двохсот гривень – це можливість взяти участь в розіграшу айфону шістнадцятого Pro Max. Ну просто супер, всім буде добре. Бачите, поки Трамп себе не дуже добре позиціонує, почуває, і не факт, що буде бити по, по Путіну. Тобто, але нам головне не посваритися, да, з Дональдом Фредовичем. Я правильно зрозуміла зараз продовжувати?
Ви знаєте, я думаю, що наша головна задача з Трампом – це навіть не що не посваритися, а просто е, продовжити комунікацію. Тобто, не розраховуючи на те, що нас чекають якісь швидкі прориви, наша задача саме продовжити з ним комунікацію. Зрештою, Трамп не зможе весь час ігнорувати реальність. Тобто, особливо з приближенням midterms, особливо з приближенням осінніх виборів наступного року. А нюанс в тому, що вибори де-факто почнуться в жовтні вже. Почнуться перші праймеріс, почнуться добори всередині команд республіканської партії. Тобто вибори ж починаються в Америці за рік до того, як починається саме голосування. Тому я думаю, що оцей час наша задача максимально використати, умовно, жовтень, вересень, для того, щоб спонукати Трампа до посилення тиску. А там буде зима попереду, раптово-раптово, погода в будь-якому разі буде псуватися, російський наступальний потенціал буде знижуватися в цей час, і там, можливо, відкриється вікно для справжніх перемовин, особливо коли в жовтні і листопаді російська економіка зіткнеться з наступною хвилею кризи, наступною хвилею тиску, яка неодмінно буде супроводжувати розвиток подій найближчі місяці.
Пане Юрію, говорить міністр оборони Литви Довіле Шакалене, яка відома своєю рішучістю в заявах, в ініціативах, про те, що країнам НАТО треба бути серйозними щодо російських повітряних провокацій і треба їх збивати, російські літаки, які порушують повітряний простір НАТО. Ну і дійсно, а знов не збили, знов три міги, Естонія дванадцять хвилин і не збили, бачите? А Ердоган в п'ятнадцятому збив. А чи збив би Ердоган, наприклад, зараз, а раптом би Путін ризикнув, да, як ви думаєте? І хто дослухається до Довіле Шакалине? Чи будуть запускати четверту статтю, сто четверту, думати, непокоїтись, консультації проводить? А що тут консультації? Я не розумію. Є Росія, агресор, Путін, імперські амбіції, всі про це кажуть, Кіт Келлог, голова Мі шість, імперські не буде зупинятися. Що, що вони консультуються?
Я думаю, що просто як і будь-яке суспільство, як і будь-яке суспільство, країни НАТО і політики до останнього будуть заперечувати реальність того, що війна може стати, ну, дійсно частиною їх життя. І тому вони будуть намагатися уникнути ескалації максимально довго, максимально е, рішуче, саме в контексті намагання не потрапити під е, безпосередню участь у війні. Тому що поки що, на наше велике щастя, і в випадку ми пам'ятаємо, що вже були інциденти, ну, на велике щастя європейців, вже були, не були інциденти, що е, гинули навіть польські фермери, ну, там, польський фермер точно загинув, не, та, десь, мені здається, минулого року це було. Але тоді е, теж реакція була така, ну, це була випадковість. І вони будуть намагатися і надалі робити все, щоб е, такі атаки, які здійснюють росіяни, лишалися випадковістю. І, в принципі, е, їх ключова задача, як вони її бачать, це робити все можливе, щоб війна, справжня війна не перекинулася на територію Європи. А це вимагає від них, е, скажімо так, гнучкості спини. Тобто до останнього не визнавати об'єктивну реальність, якій Росія дійсно розглядає атаку на Європу, гібридну війну проти Європи, як цілком реалістичний план е, своєї воєнної агресії, продовження своєї воєнної агресії, яку вона поки реалізує виключно проти України. Тому я якраз впевнений, що європейці будуть намагатися консультуватися аж до моменту, поки е, в від дій Росії безпосередньо на території Європейського Союзу е, хтось не загине. Вибачте за таку, можливо, дуже песимістичну оцінку, але я думаю, що вони будуть саме до останнього тягнути з тим, щоб вчиняти якісь дії проти російських літаків чи дронів е, серйозні до моменту, поки в Європі не, не, не почнуться загиблі. І, на жаль, на жаль, це от саме так.
Пане Юрію, але ну, да, мені пан Роман Світан, як військовий експерт з військової точки зору, каже, що далі просто ракети тоді будуть летіти за винищувачем, за всім, скидатися з них будуть ракети. Бо Путін тестує, не бачить реакції, все. А от, наприклад, да, ну, от подзвонили б Ердогану, запитали б, що б він зараз зробив, якби так було, чи, чи комусь би більш сміливому.
Та тут питання сміливості. Питання в тому, що Ердоган, на відміну від європейських лідерів, е, диктатор. Е, такий поміркований за стандартами диктатури, але диктатор.
Ну, да.
Це перше, тобто він може приймати волюнтаристські політичні рішення. По-друге, ну, у Туреччини і Росії немає безпосереднього кордону, це теж доволі важливо. По-третє, Росія в багатьох питаннях залежна від Туреччини. І Туреччина – це сам по собі суб'єкт на світовій арені. Нагадаю, що це країна з населенням більше вісімдесяти мільйонів людей. Ну, це дуже багато, насправді. Тро, ну, там, так, це два рази менше, ніж в Росії, півтора рази менше, ніж в Росії, але різниця невелика, прямо скажемо. Друге, Туреччина – це велика економіка, третє, Туреччина – це самостійна воєнна сила. І коли вона обмежувала діяльність Росії в Сирії, ну, тим, цими збиттями, вона досягала своїх геополітичних цілей. Країни Балтії, при всій повазі до цих країн, при всій повазі до їх ресурсного і військового потенціалу, ну, тобто вони намагаються бути максимально оптимальні, вони е, в десятки, якщо не в сотні разів поступаються Росії по основним показникам е, воєнної спроможності. Вони не можуть діяти одноосібно. А поки умовна Німеччина, чи умовна Франція, чи умовна Польща не готові на серйозні дії проти Росії, цим країнам немає жодного сенсу ризикувати ескалацією, бо це надто, надто небезпечно для них. Просто через об'єктивні фактори. Ну, Росія їх надто переважає, а гарантії, що Німеччина чи Польща завтра вступляться за Литву, якщо вони будуть, будуть атаковані Росією, не існують. Тому, звісно, поляки, лито, литовці, литвійці, естонці будуть робити все можливе, щоб уникати ескалації, якщо не будуть впевнені в реакції поведінці їх союзників. А я, наприклад, ну, типу, ну, я справді не дуже вірю в рішучість і дії союзників по, власне, НАТО, якщо Литва чи Естонія будуть атаковані. І це, відповідно, ну, скажімо так, мені дуже багато чого пояснює про дії балтійських країн в першу чергу. Тобто їх дії раціональні. Ми можемо вважати їх боягузливими, можемо вважати, що вони мали б там бути більш рішучими, але в поточних об'єктивних обставинах їх дії є цілком обґрунтованими і правильно прорахованими. Тому що, ну, є об'єктивна реальність. Вона полягає в тому, що ми не знаємо, якою буде, буде реакція країн НАТО на атаку на ці країни. І вони не знають, тому вони не ризикують. Питання в тому, що дійсно НАТО виглядає в цій позиції дуже слабким, але, ну, в мене немає жодного ані бажання, ані тим більше не вважаю себе людиною, яка має право за щось засуджувати балтійські країни. А НАТО, як бачимо, поки лише консультується, і коли ми там кажемо про заяву міністерки Литовської, що треба їх збивати, ну, дивіться, у нас, я думаю, доволі скоро, коли Росія, зрештою, атакує і Литву, е, ну, буде вдаватися такі провокації проти Литви, буде можливість переконатися, чи дійсно Литва вдасться до якихось дій щодо російських літаків чи інших об'єктів. Я, якщо чесно, в цьому дуже сильно сумніваюся.
Ну да, бо то вона каже таке, але чи буде збивати безпосередньо Литва, питання направду відкрите, я погоджуюся. Ну, як я теж, я так інколи, ну, бо я ставлю питання, але насправді ми не члени НАТО безпосередньо, там ми там не в керівництві, не генсек НАТО Марк Рютте. Роблять, що можуть зараз, як можуть, ну, хоча трохи хотілося б, завжди більше хочеться, так, але ну, все одно. Та і той же Рютте, він визнає, що російські ракети, якщо що, не обирають, летять швидко, летять на європейські столиці, ну, що ми минулий раз обговорювали. А Китай кудись летить чи стоїть на місці, за всім спостерігає і а, не боїться, що проти нього хтось влупить тарифами, а, та й собі планує далі допомагати Путіну обходити і дев'ятнадцятий, і сто дев'ятнадцятий пакети санкцій.
Я думаю, що Китай якраз, ну, я, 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 я думаю, що зараз те, що відбувається з Росією, Китай дуже там уважно за цим стежить, тому що, скажімо так, головна, головна проблема зараз для Китаю полягає в тому, що для нього існує дуже серйозна стратегічна невизначеність щодо дій Штатів, щодо їх політики е, відносно Тайваню. І Китай в першу чергу зосереджений на тому, щоб досягти якогось, якщо не угоди з Штатами, то як мінімум серйозного, серйозної деескалації для того, щоб визначити свою майбутню політику щодо і Тайваню, в принципі, економічних проблем, які є у Китаю. В той самий час там Росія і Путін особисто, він перебуває на роздоріжжі між е, умовно е, необхідністю укладати якусь мирну угоду або заморожити війну, і можливість, тому що є об'єктивні економічні проблеми, є об'єктивні проблеми з державним управлінням, це з одного боку, з іншого боку, існує необхідність у запит у частини його оточення на те, що все ж таки воювати до переможного кінця, тиснути на Україну, тиснути на Європу з тим, щоб досягти максимального результату. Ну, це зараз вже не захоплення України, або як мінімум захоплення всього Донбасу, захоплення, можливо, Запорізької і Херсонської областей, з тим, щоб оголосити про перемогу і змусити Україну, якщо не до капітуляції, то до миру на вкрай невигідних для нас умовах. Тобто це там план максимум. Е, і ці речі насправді одна одній суперечать. Тобто Путін робить умовну ставку всього свого життя. Е, робити ставку на те, що його економіка і система протримуються достатньо, щоб перемогти Україну і не отримати якусь е, негативну реакцію е, від е, країн е, НАТО, серйозну дійсну реакцію, в тому числі з можливим, можливою ескалацією. Це перший варіант. А другий варіант, ну, друг, це друг, другий сценарій, коли він перемагає або дотискає нас без е, наслідків. Або ж перший сценарій йому обирати, все ж таки не ризикувати, відступити, доторгуватися. І от е, тут позиція Китаю могла бути вкрай корисною, але мені здається, що для Китаю зараз, особливо на тлі того, що робить Трамп, як він себе поводить, найбільш, ну, а нерішуче, найбільш безпечною стратегією лишається нічого не робити. Тобто всім обіцяти якесь втручання у війну, втручання Росії обіцяти допомогу, Україні і США обіцяти, що він повпливає на Путіна так, що Путін припинив війну, але при цьому нічого не робити.
А мені не підходить.
І головне, що ця стратегія нічого не робити, вона є беззбитковою для Сі Цзіньпіня в цих, цих, цій ситуації, тому що його ніхто не, не покарає за жоден е, сценарій поведінки. То він може з, з, з однаковою ефективністю, як, е, там, не знаю, обіцяти Росії, що ось-ось допоможе, але тільки продовжувати торгувати енергоресурсами і своїми власними товарами. А Америці і Україні може обіцяти повпливати на Путіна, але за відсутності покарання з боку Трампа, за відсутності якихось тарифів е, проти Китаю чи санкцій проти китайської економіки, ну, звісно, е, не, не буде ніякого покарання і за відсутність таких дій. Тому Сі Цзіньпін буде просто спостерігати за тим, як розвивається ситуація. Це для нього насправді дійсно найбільш безпечний сценарій, яким він буде йти, і я не бачу жодної причини, чому він мав відмовитись від такої лінії поведінки.
Здорово. Пане Юрію, дякую вам дуже безмежно за ці коментарі, ваші фахові роз'яснення. Да, у нас дійсно те, те, так все ніби на місці, але чекаємо, може бути якісь зрушення після тієї ж Генасамблеї. Побачимо. З вами наступного тижня обговоримо. Спасибі вам за позицію і за час.
Дякую.
Дякую. На все добре. Хорошого дня. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що подивилися нас. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, на YouTube пана Юрія активне посилання залишимо. Коментарі, лайки залишайте і не забувайте, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Збираємо ми чотириста тридцять тисяч гривень і завдяки і лише кожному з вас вдалося зібрати вже більше трьохсот десяти. В такому ж темпі пропоную рухатися, також за тиждень цей збір закриємо і на нову автівку почнемо збирати. Вірю в кожного із нас. Побачимося і переможемо.